Не розумію, подругу, як ви можете спати з чоловіком у різних кімнатах? Якщо йому захочеться, він мені тихенько свистить. А якщо тобі захочеться, тоді я йому голосно кричу: «Любий, ти не свистів?» Якщо ваша мама вважає, що ви багато їсте і довго спите, це не ваша мама, це мама вашого чоловіка. Куме, ви ж нещодавно свиню зарізали, а на стіл поклали магазинну ковбасу, а не домашню. Так зараз пост, м'ясного їсти не можна. Дівчино, не запливайте за буйки. Але це не буйки, це я на спині пливу. Увімкнула телевізор і не зрозуміла, а де і як писати коментарі, ставити лайки, робити репост. Вимкнула. А ви спробуйте хоча б одну добу говорити тільки правду. І вже до вечора ви будете самотні, безробітні, усіма проклятий і покинутий безхатько. Любий, я ж тобі казала, що буду через п'ять хвилин. Так навіщо ж ти дзвониш мені кожні півгодини? Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина злякана. Ой, мамо! Ти теж впізнала? Розмовляють двоє друзів. Я сьогодні зовсім не виспався. А причина? І причина теж не виспалась. На співбесіді. У вас є рекомендації з колишнього місця роботи? Так, звісно. Мені там порекомендували знайти іншу роботу. Ох, і образилась я на свого чоловіка. Чому? Попросила в нього сто доларів на салон краси. І що, не дав? Гірше, подивився на мене уважно і дав триста. Дівчина привела додому свого хлопця. Тато аж розплакався, бо свого однокласника не бачив майже тридцять років.